Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми дізнаємось, як розібратися в криптосвіті за допомогою навчальних курсів від Binance Academy. Поки не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Починаємо! Багато хто вважає, що криптовалюти складні і доступні лише обраним. Але що, якби ми сказали, що ти можеш легко навчитися крипті з нуля? І, що найголовніше, абсолютно безкоштовно. Представляємо Binance Academy – освітню платформу, що пропонує зрозумілі курси та матеріали про криптовалюти, блокчейн і фінансові технології. Курси Binance Academy містять все, що потрібно для вивчення криптовалют і блокчейну. На платформі доступні численні навчальні матеріали, курси, статті, відео та навіть глосарій, щоб розібратися в термінології. Все структуровано та зрозуміло, незалежно від рівня підготовки. Загалом на платформі доступні як безкоштовні курси для початківців, так і більш поглиблені, платні для тих, хто вже знайомий з базовими поняттями криптосвіту. Безплатні курси розроблені Binance Academy і включають в себе трек для початківців, трек середнього рівня підготовки та трек для спеціалізованого навчання. Платні ж курси – це університетські матеріали, створені та акредитовані провідними освітніми установами. Їх вартість становить всього десять ю ес ді ті за курс. Перевагами курсів Binance Academy серед подібних на ринку є професійний контент від експертів галузі, інтерактивне навчання з практичними завданнями та тестами і сертифікати про академічні досягнення. Так, так, ти правильно почув. Окрім цінних знань про криптосвіт, користувачі, які завершують курси, можуть отримати пі ді еф чи ен еф ті сертифікати як підтвердження набутих знань. Таким чином, з Binance Academy ти можеш почати свій шлях пізнання із безкоштовних курсів, щоб закласти міцний фундамент розуміння світу криптовалют і просунутися до рівня експерта з платними курсами від університетів. Тож давай розберемося, як приєднатися до навчання у Binance Academy. Спершу авторизуйся у своєму основному аккаунті Binance та зайди в розділ Binance Academy. Для цього клацни Square у верхньому меню та обери Academy. На основній сторінці ти можеш побачити актуальні активності та курси. Зверни увагу, що навчальні матеріали на платформі Binance Academy доступні як англійською, так і українською мовами. Ну а мову матеріалу можна відстежити за заголовками тем. І, до речі, якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. А тепер давай розглянемо, як розпочати безкоштовне навчання на Binance Academy. Для цього клацни одноіменну кнопку у верхньому меню головної сторінки.
Далі ти потрапиш на перший трек для початківців, що доступний українською мовою і розкриває тему основ блокчейну та криптовалюти. Також ти можеш побачити орієнтовний час проходження курсу та рівень матеріалу, викладеного в ньому. А для того, щоб ознайомитися з детальною структурою курсу, прогорни сторінку до розділу «Навчальний план». Також ти можеш клацнути на тему для того, щоб побачити її детальний опис. Для прикладу, давай глянемо, що входить в розділ «Основи блокчейну». А як ми бачимо, даний курс підходить для тих, хто тільки починає свій шлях в криптосвіті. Цей курс охоплює базові знання та поняття, які варто знати кожному. Таким чином, ознайомившись з розділами треку для початківців, повернися на початок сторінки і клацни «Розпочати курс», щоб перейти до навчання. А тепер давай швидко ознайомимося з платними курсами на платформі Binance Academy. Їх можна знайти, клацнувши на розділ «Курси» у верхньому меню та обравши пункт «Університетські курси». В самому меню ти побачиш усі платні курси, розроблені провідними світовими університетами і поки що доступні лише англійською мовою. Давай для прикладу розглянемо курс Blockchain Mastery. Як ти вже помітив, структура сторінки курсу подібна до тієї, що ми бачили в безкоштовних матеріалах. Прогорнувши нижче, ти побачиш більш детальний огляд самого курсу, біографію інструктора та сам навчальний план. Ну і оцінивши навчальний план, ми можемо зробити висновок, що даний курс підходить для тих, хто бажає поглибити свої технічні знання про блокчейн та криптосвіт. Ну а на цьому все. Всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, класично отримають двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.